Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. Сьогоднішнє відео присвячене нашій традиційній з вами серії «Великі парфумери сьогодення». І сьогодні я вам розповім про дуже відомого французького парфумера, якого звати Тьєррі Вассер. Ця людина є надзвичайно відомою в світовій парфумерії, оскільки уже п'ятнадцять років працює в такому відомому парфумерному бренді, як Guerlain, і є автором величезної кількості дуже красивих, знакових ароматів сучасності. Але про все по порядку, і почати я хочу з того, що Тьєррі Вассер народився в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році в невеличкому швейцарському місті Монтр'є. Монтр'є. І ну, для нас багатьох Швейцарія уявляється це невеличкі містечки, які розміщені в швейцарських Альпах, і навколо дуже красива рослинність, будиночки такі маленькі, затишні. І, власне, там пройшло дитинство Тьєррі Вассера, і основним з його таких захоплень це було збирання трав для гербаріїв, причому таких ароматних трав. І саме завдяки цьому він розвив от свою здатність відчувати різні природні аромати, якось їх класифікувати, вирізняти один поміж інших. Також він ще в дитинстві дуже любив створювати чайні набори з засушених трав і також робив ще лікери та настоянки, такі, знаєте, духмяні, вони теж були фруктово-трав'янистими, ну, тобто він любив поекспериментувати в цьому форматі. І він навіть сам так жартома говорив, що в той момент, поки його однокласники там цікавилися футболом і чимось більш порухливим, таким там збирали якісь футбольні карти, то він збирав різні рослинки, різні листочки, аби сколекціонувати їх в свій гербарій. Також ще великим захопленням Тьєррі в дитинстві була музика. Він дуже класно грав на фортепіано, і взагалі багато інструментів викликали в нього інтерес, і от це йому цікаво було дуже. І, знаєте, багато хто з нинішніх експертів говорить про те, що отримавши такого видатного, можна навіть сказати, геніального парфумера, є велика ймовірність того, що ми втратили дуже, знову ж таки, видатного, геніального диригента, яким би міг стати Тьєррі Вассер, якщо б він пішов по своєму такому захопленню музикою далі і зробив це своїм якимось таким професійним навиком. Але сталося так, як сталося, і Тьєррі Вассер обрав парфумерію. До речі, цьому, як би так сказати, посприяло те, що його батько був одним з хіміком, хіміків на парфумерному виробництві в Граасі. І, якби, знаєте, от дотичність до робочого процесу батька все-таки перехилила його чашу вагань між музикою та парфумерією, і він пішов в цьому напрямку. Важливо також зауважити, що до того, як повністю присвятити себе парфумерії, навчитися професійно створювати аромати, Тьєррі Вассер ще закінчив Кембридж, там він вивчав, один рік вивчав англійську мову. І також захоплення от травами, рослинністю, він від, вчився на біолога. Тобто в нього є ще й такого, такий профіль освіти, і, до речі, це допомагає йому в виконанні його парфумерних обов'язків. Тож, в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Тьєррі Вассер вступає до дуже такої відомої і іменитої, дуже такої професійної парфумерної школи Дживадан в Граасі. Як ми знаємо з вами, Граас – це така альма-матер світової парфумерії, і він е, успішно здає тести до вступу. Там вони полягали в тому, щоб скомбінувати різні компоненти ароматні, якось їх ідентифікувати. Тьєррі з цим справився блискуче, і вже за п'ять років навчання він став одним з провідних парфумерів Дживадану, а з ними співпрацюють дуже великі імениті бренди парфумерні з цією школою. І уже в той час, тобто в кінці нульових, Тьєррі Вассер співпрацював з такими відомими парфумерними будинками, як Ланком. Далі його послугами користувалися і як парфумера його запрошував будинок Dior. Також він співпрацював з такими брендами, як L'Oreal, ой, вибачте, не L'Oreal, а Oriflame, Kenzo. Ну, тобто він якось, як то кажуть, продемонстрував себе як фахівець високого гатунку, і його почали запрошувати різні бренди, тобто він був як такий запрошений парфумер. Але, от, як то кажуть, поки Тьєррі Вассер формувався як парфумер і вже робив перші кроки в такій досить успішній парфумерії, тому що е, в Dior він, наприклад, створив аромат Addict, про який я трошки вам пізніше хочу, я зараз розкажу біографію і е, наведу вам приклади ароматів, які в мене є в наявності, для того, щоб ви розуміли, як розвивався його парфумерний талант і як він втілювався та проявлявся в парфумерії. Тому в Dior він створив Addict. Далі, співпрацюючи з брендом Lancome, для них він створив Гіпноз. Ну і, звичайно, от поки він співпрацював з різними брендами, це вже ближче до дві тисячі восьмого року в бренді Guerlain відбувалися серйозні такі зміни, оскільки це сімейний бренд і всі парфумери, які працювали в бренді, це були виховані в одній родині, як то син, онук, дід, племінник, тобто це була династійна така історія парфумерна. І от в дві тисячі восьмому році Жак, Жан-Поль Guerlain полишав свій пост парфумера Guerlain. Його син не став парфумером, він пішов в бік юриспруденції, він став там і є нині іменитим адвокатом, який займається захистом авторських прав, от така в нього спеціалізація. І оскільки парфумер в Герлені йшов з своєї посади, то виникла, виникло завдання, що потрібно було запросити парфумера, який би замінив його на цій посаді. І вже якби власники бренду, оскільки вже Жан-Поль Guerlain в той момент не був власником бренду, він вже просто працював як парфумер в компанії, але право власності належало іншим людям, і вони придивлялися, кому можна було запропонувати цю посаду. І е, посилаючись на парфумерні успіхи, які на той момент уже зробив Тьєррі Вассер, йому запропонували посаду головного парфумеру Guerlain. І, як він сам зізнається, це стало такою, знаєте, визначальною відправною точкою в його кар'єрі, оскільки і до того він з великою шаною, повагою і захватом ставився до бренду Guerlain, Але одна справа, коли ти спостерігаєш за розвитком, коли ти розумієш історію ароматів, які там створюються, і, ну, якось збоку це все від, ну, відслідковуєш. Але зовсім інша історія, коли ти стаєш частиною цього такого потужного, сформованого парфумерного спадку, і тобі треба його, отримавши цей спадок, підтримати і далі розвивати, далі демонструвати і в той же момент проявляти якісь новаторські момент, не моменти, а методи роботи, але в той же час, щоб оці канони та традиції бренду, як зараз кажуть, Д Н К бренду, щоб воно зберігалося в парфумах, які буде презентувати бренд надалі. Тому він, я ж кажу, ще раз повторюся, що з великим захватом, але й не меншою відповідальністю поставився до пропозиції, звичайно, він її прийняв. І от уже п'ятнадцять років він успішно працює в бренді Guerlain. Працюючи в бренді Guerlain, Тьєррі Вассер, він створив, звичайно, там неймовірну кількість ароматів. Його носу, як то кажуть, належить вся лінійка ароматів Mon Guerlain. Далі він створив маленьке, маленьку чорну суконьку для Герленів і також всю лінійку. Далі левова частина серії Aqua Allegoria теж належить носу Тьєррі Вассера. Саме він працював над створенням цих композицій. Ну і такі класні аромати, як Теракота в Герлені, як фланкер на Шалімар, е, історичний такий аромат для бренду, е, фланкер на нього Eau de Parfum Souffle, це теж робота Тьєррі Вассера. Тобто також іще там в Герлені, е, е, окрім основних таких парфумерних лінійок, ще є така опція, вони обслуговують клієнтів, у яких є запит на створення індивідуальних ароматів. Тобто це не просто нішеві аромати, нішева лінійка загального доступу, а це конкретно парфумер працює з людиною, з її особистим запитом на створення її унікального особистого парфуму. І, ну, це така крута історія, такі, знаєте, от відчуття парфумерії і відчуття якесь психологічне людини для того, щоб, ну, парфум, будучи продовженням цієї людини і будучи ніби як візитівкою цієї людини, от підібрати аромат, ну, мені особисто здається, це дуже цікаво, якось так, ну, не банально і дійсно е, вимагає якогось досить високого професійного рівня саме майстра.
І е, треба ще зауважити, що в Guerlain, наприклад, у них є е, такий основний їхній якби посил і основний запит до парфумерії, яку вона вони створюють, це створити аромат, який м, він має бути, знаєте, м, е, простим, зрозумілим. Знаєте, створюй красиві аромати, користуючись простими істинами, але ніколи не поступайся принципами в гатунку сировини, яку ти виготовляєш, і е, ніколи не давай е, такого собі, як то кажуть, спуску, і завжди е, досягай цієї філігранності в парфумерній роботі. Саме так і працює Тьєррі Вассер. Е, також е, я хочу вам зараз показати аромати, які в мене є цього парфумера, трошки розказати про них. І далі я ще хочу вам розказати, чим же надихається Тьєррі Вассер, створюючи свої композиції. Композиція, яка в мене є, і вона створена в бренді Dior, це аромат Addict. Addict – залежність. І коли е, Тьєррі Вассеру робили запит на цю композицію, то е, креативним директором будинку Dior був е, Джон Гальяно. І це дуже такий, знаєте, крутий, епатажний, незвичний, без кордонів, без обмежень дизайнер, який так само дозволив над цією композицією працювати Тьєррі Вассеру. Тобто він його ні в чому не обмежував, і оця синергія свободи та креативу створила дійсно культовий аромат Dior. Цей аромат був створений в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. І це такий, знаєте, він і солодкий, і гіркий, і якась свіжість в ньому присутня, але в той же час він такий е, густий, потужний, і е, в ньому ви відчуєте ноти мандарину, е, ноти іланг-ілангу, жасмину, персику, е, база сандалу, е, амбри е, та мускусу. Робить його якимось таким дещо й димним ніби, і ну, таким е, насиченим, інтенсивним, е, складно побудованим, але в той же час от він якось е, до себе так настільки привертає увагу, він якось вабить, і ти не, може, не можеш нічого з собою вдіяти, аби не позбавити себе можливості його послухати. Теж дуже класна композиція. У мене, до речі, на нього є також огляд на каналі, можете ознайомитися. І е, хочу декілька ароматів показати, які у мене є в бренді Guerlain.
Це один з них Шалімар Суфль. І от, е, коли Жак Guerlain в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році створював класичну версію Шалімару, це була ода ванілі. Ванілі як продовженню такої якоїсь жіної, уособленню, вірніше, жіночності, от такої її ніжності, всеогортаючості. То, створюючи фланкер на класичний Шалімар, Тьєррі Вассер зробив його більш таким ванільним, м'якшим, не таким пряним, якимось таким, знаєте, огортаючим. І основні ноти цієї композиції – це бергамот, мандарин, в серці апельсин та жасмин, і в базі бурбонська ваніль і сандал. Але от зовсім по-іншому мені в порівнянні з класичним Шалімаром він звучить і дещо нагадує ем, Алюр Сансуель шанелівський. І він теж якийсь такий мені оксамитовий, е, такий дуже ніжний, жіночний. І в той же час, ну, ніби не багато нот, але він якось так багатокомпонентно, по-різному проявляється і звучить. Ну, особисто я дуже люблю цю композицію і користуюсь її інтенсивно. Далі ще один аромат, який створив Тьєррі Вассер, і в мене його залишилось зовсім-зовсім небагато, це Іділь. І це дуже красива квіткова композиція, яка була створена в дві тисячі дев'ятому році. І тут бузок, жасмин, троянда і в базі пачулі та сандал. І це дуже, знаєте, так ніжно, воно якось так, як якийсь такий ніжний квітковий серпанок звучання ці, цього аромату. І він дійсно такий жіночний, такий якийсь вишуканий, легкий і якийсь такий зрозумілий, лінійний, я б навіть сказала, але ця лінійність, вона і приваблює до себе своєю простотою, якоюсь такою легкістю, не такою витієватістю. Ну, одним словом, дуже класна композиція, я її дуже люблю і планую повторити цей аромат, щоб він у мене був. Ну і ще, як би я могла забути <laughs> про представника однієї з самих популярних серій нині бренду Guerlain, це серія Aqua Allegoria. І в мене є аромат, один з них, який я хочу вам продемонструвати, його саме створив Тьєррі Вассер, і аромат називається Роза-Роза. Тобто троянда і все, що з нею пов'язано, продемонстровано в цій композиції. І тут дуже таке незвичне поєднання нот, тому що першими йдуть мускус та м- сандал. В центрі тут е- жасмин та троянда. І, власне, вона є такою солюючою нотою, ця нота троянди. А от база тут побудована з бергамоту, лимону, лічі та чорної смородини. І це, знаєте, якийсь такий Інший підхід, новаторський до піраміди, оскільки самі такі важкі ноти, які відповідають за тривалість аромату, вони йдуть в перших рядах, я б сказала так, а ті ноти, які відповідають за свіжість, легкість, якусь прозорість, вони знаходяться в базі. І за рахунок цього саме ця композиція дуже так ніжно, освіжаюче звучить. І, в принципі, вся лінійка Aqua Allegoria, вона і побудована на тому, що вона така ніжна, невловима, повітряна, якась така легка, дуже приємна до сприйняття і все-таки більше адресується на, в споживанні на літню таку спекотну погоду для того, щоб підняти настрій, трошки освіжити і бути таким приємним джерелом енергії. Ось такі композиції, створені Тьєррі Вассером, є у мене. Наостанок я б хотіла поговорити, чим же надихається парфумер, створюючи свої композиції. Ну, перше, що надихає парфумера, це сам бренд і його історія. Оскільки він дуже захоплюється, твор... захоплюється творчістю Жака Герлена, і для нього найкраща композиція, яка була створена в бренді, він вважає, це Міцуко. Це такий класичний шипр, дуже красивий, елегантний. У мене, до речі, теж є огляд на цю композицію, тому можете з ним ознайомитись, подивитися. І наступне, чим надихається парфумер, створюючи аромати, це Париж. Тому що от сама архітектура міста, його темп і всі ці історичні архітектурні пам'ятки, які є в Парижі. От, наприклад, навіть засновник бренду П'єр Франсуа Паскаль Герлен, він, його майстерня в Парижі знаходилась навпроти Вандомської колони. Зараз я вам продемонструю, як виглядає сама колона. І е, саме е, наверху колони там є такий візерунок, і саме цей візерунок надихнув на створення от уже знаменитих цих культових флакончиків з бджілками. Тут це рифлене по склу, тут оці такі наче соти е, для бджіл, але все рівно це саме Вандомська вежа надихнула е, парфумера і сам бренд створити от подібний флакон, який зараз також є, до речі, культовим. Також Тьєррі Вассер надихається самими інгредієнтами, які він використовує в парфумерії, те, як їх збирають, те, як їх доставляють, як обробляють, як відбирають. І для нього це якийсь такий процес магічний, і він велику увагу цьому приділяє. Також якісь знайомі місця, близькі йому серцю. Це якась, може, крамничка квітів, де завжди свіжі квіти, і оця Симфонія звучання різних нот, різних компо-, різних квітів, це теж для нього як якесь таке джерело натхнення. Ну і важливо ще додати таку інформацію, що десь третину всього року, там ми можемо подумати, що цей парфумер сидить в лабораторії і створює композицію весь час. Так, це є така історія, він отримує запит і створює його. Але для того, щоб створити ці композиції, робиться величезна-величезна робота полів, де це все можна знайти і закупити. І це така, ну, особисто для мене, коли я готувалась до відео і там щось читала, дивилась, мені здається, це якесь таке магічне життя, наповнене такими новими емоціями, якоюсь новою, таким досвідом, поєднання нових елементів, тобто якісь емоції внутрішні він теж трансформує в парфумерію. Також іще важливо додати, що, будучи закоханим в музику, він також, знаєте, музика його дуже надихає і наповнює. І саме в музиці, от він говорить, коли ви слухаєте музику, вам не потрібно особливо знати нот, ви відчуваєте саму красу звучання інструментів, їхнє красиве поєднання, і це якось пробуджує у вас якісь спогади, асоціації, викликає якісь емоції. І так само він з музикою порівнює і парфумерію, тому що, слухаючи якісь компоненти, створюючи аромат, насправді не існує жодних правил, як правильно або неправильно можна створити композицію, оскільки все, що ви робите, як ви відчуваєте, все це правильно, і якраз це народжує нові красиві аромати. Ось така була сьогоднішня історія і такий сьогоднішній герой. Сподіваюсь, що ви приємно провели час і вам було цікаво послухати про такого відомого іменитого парфумера, як Тьєррі Вассер. Всі аромати, які я сьогодні продемонструвала вам в відео, ви можете спробувати. Якщо вам цікаво, я займаюся розпивом і з великим задоволенням поділюся кожною з цих композицій, якщо у вас є бажання ознайомитися з ними, а я вам щиро рекомендую послухати ці композиції і якось повзаємодіяти з ними, тому що вони прекрасні. Ну і якщо ви приємно провели час, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на каналі, та підпишіться на сам канал. Від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!